Від надзвичайних подій не застрахований ніхто. Однією з найпідступніших є пожежа. Як діяти у разі її виникнення, знає далеко не кожен. Саме тому рятувальники постійно проводять дні цивільного захисту у навчальних закладах Ізмаїла.
Починаючи з квітня місяця, рятувальники постійно проводять в учбових закладах дні цивільного захисту. Мета проведення цих е, заходів полягає в тому, щоб наблизити е, дітей, е, здобувачів освіти, освітян до реальної ситуації, тобто або пожежі, або ось якої надзвичайної ситуації, для того, щоб відпрацювати дії, правильні дії у разі виникнення такої надзвичайної ситуації.
Цього разу рятувальники побували в Ізмаїльському медичному коледжі. Спочатку головний інспектор Наталія Гошкодер теоретично пояснила присутнім, як діяти у разі виникнення пожежі та яких першочергових дій слід дотримуватись. Під час практичної частини продемонстрували умовне гасіння пожежі у будівлі закладу.
За легендою, у нас на другому поверсі залишився хлопець з опіками рук. На першому поверсі у нас була дівчина, яка втратила свідомість і залишилась у задимленому приміщенні. По прибуття на місце події рятувальники з допомогою висувної автодрабини врятували хлопця з другого поверху та надали дівчині допомогу, яку винесли з приміщення.
Врятувати, навчити, нагадати про безпечну поведінку в ризикованих ситуаціях, допомогти собі і ближньому в екстремальних умовах, отримати оперативну інформацію та кваліфіковані поради – це головні цілі проведення днів цивільного захисту, зазначили рятувальники. Під час ліквідації пожежі майбутні медики не стояли осторонь. Вони також долучилися до допомоги пораненим.
Сьогодні у нас зі здобувачами освіти, з майбутніми медиками була взаємодопомога. Рятувальники рятували людей від вогню, а медики майбутні, в свою чергу, надавали їм першу медичну допомогу.
В рамках заходу надзвичайники також розповіли присутнім про будову, принцип дії та особливості застосування первинного засобу пожежогасіння – порошкового вогнегасника.
Ми знаємо, що найдієвішим первинним засобом пожежогасіння є вогнегасник. Тому сьогодні ми провели міні-лекцію, де розповіли про види вогнегасників, про принцип їх дії та на практиці кожен бажаючий мав змогу відпрацювати справжній вогнегасник для гасіння умовної пожежі.
Сьогодні я надавав допомогу, першу медичну допомогу від опіків своєму побратиму Аднану. Моя перша задача була знайти кількість ураженого організму, а потім надати йому першу медичну допомогу, визвати швидку карету та Залишити його в спокої. Якщо треба, надати ліки.
Загалом майбутнім медикам захід сподобався. Кажуть, рятувальники діяли швидко та професійно, а це є важливим моментом під час реальної надзвичайної ситуації.
Я був сьогодні у ролі пострадавшого, та мене сьогодні врятували. Мені дуже сподобалось те, що команда дуже оперативно справилась зі своєю задачею.
Мені в цілому все сподобалося. Нас навчили багатьом речам, нам показали дуже багато різних цікавих речей. Нас навчили, як допомагати постраждалим, нам показали, як треба реагувати під час пожеж. Рятувальники попрацювали дуже добре, вони дуже класні чоловіки, вони виконують дуже важливу роботу в нашому суспільстві. Я вважаю, що вони заслуговують набагато більшу повагу, ніж ми зазвичай їм приділяємо.
Фахівці Де Ес Ен Ес впевнені, проведення таких заходів у закладах освіти збагачує знання учнів, які обов'язково знадобляться їм в повсякденному житті. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.